Всім привіт! двадцять восьме, да? двадцять восьме липня, двадцять четвертий рік. Новини з малини. Хуйові новини з малини. <laughs> Що ж, вибачайте за матюки, а що ж тут не матюкатися? Значить, за добу ціна на малину впала аж на десять гривень. Такого, блін, нечувано було. Е, значить, загальна, як то загальна заготовочна ціна на вчорашній день була шістдесят, сьогодні вже об'явили п'ятдесят за кілограм. Ну, зовсім погані новості. Ми що? Ми бігаємо, знаєте, що таке? То ремонтники. Е, хлопці покусили міжраддя і покусили трошки ленти. Ходимо, ремонтуємо. Затнися! Ходимо, ремонтуємо е, цього, е, ленту. Ну і будемо підживляти. Там хтось мені писав, чим ми ягоду набираємо. От така штука Яра Терра Кристалон від фірми Яра. Е, прямий представник в Україні. Кого цікавить, загуглити, то не є проблема. От. Нам, ми користуємося тими добривами давно. Е, цілий, цілим комплексом раніше давали цілий комплекс е, добрив. Ну, по-народному, от така червона або помаранчева, е, то на ягоду, жовта, то на цвіт, зелена розрисовка, е, то на ріст, типу аналог карбаміду, коричнева на коріння. То так, по-народному, щоб там не вдаватися в хімічні елементи, ото її формула хімічна. Норма, норма подачі на гектар від півтора до трьох кілограм, ну, в середньому десь два з половиною, два е, норма. Але витримує малина, ми давали навіть вісім на сімдесят сотих, вісім кілограм. Е, будемо зараз підживляти, дамо її норму книжну, десь три кілограми, ну, ну да. Дамо три кілограми на нашу ділянку, на сімдесят сотих. Е, не пожаліємо. Хоча й ціна падає, але, е, але ніби всі решта показники ніби непогані. Поки є, ми його не купляємо. Добриво дороге. Такий мішечок, я не знаю, я купляв в перший рік війни зимою. Подзвонили до нас менеджери і кажуть, вони такі хороші, ну, понятне діло, вони хочуть продати свій товар, але подзвонили зимою, що кажуть, дядько, бери, поки не піднялася, долар росте, а воно все йде по долару. І дійсно я купив його зимою, замовив тоді десь Не пам'ятаю, тисяч на двадцять чи на тридцять того добрива. А, а вже на весну я виграв процентів двадцять п'ять-двадцять по ціні. На сьогоднішній день не знаю ціни. Скажу вам тако, як використаєте добриво, побачимо від ціни малини. Якщо малина далі буде падати, взагалі не буду підживляти, нема сенсу тратитися. А якщо більш-менш буде ціна, то ще там рекомендував продавець в магазині якесь таке бутилка якась, не пам'ятаю, як називається. Ну, якщо куплю, якщо буду вносити, покажу. А ви робіть собі, як хочете, можна взагалі не підживляти, то діло хазяйське. От, як кому виходить. Підживляємо ми капельним через каплю. Як ви хто знаєте, хто не знаєте, у нас дощі пройшли сильні. І от сьогодні щось хмуриться, але навряд ли чи буде дощ. Можливо, і саме із-за дощів ціна так різ, різко впала. То, щоб ви собі уявляли, в неділю, тиждень назад була ціна сімдесят три гривні за кілограм, а сьогодні вже п'ятдесят. От. Ну, я надіюся, чуть дорожче здати, надіюся, але як там вийде, не знаю. Ходжу по полі з таким режиком, ленту ріжу, бо ножички десь профукали. Хлопці там з одними ножичками ходять, а я з другим, з ножем вже. Ну і поки що все. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Будуть новини, буду розказувати. Бувайте здорові!